Доброго вечора, Павло. Як і обіцяла, записую відео огляду ваших карт. Перш за все, ще раз дуже-дуже дякую. Було дуже приємно нарешті отримати цей оракул. І перші враження були просто неймовірні. Ось я вже продивилася кожну карту. А, ще не було часу повністю якби роздивитися і всю символіку, і м, уділити час кожній карті окремо настільки, наскільки б це хотілося, але я це обов'язково зроблю протягом наступних днів. Ось, і, але те, що от <laughs> кинулося от в очі, і те, що е, перше відчулося, перші свої враження, то я передам в цьому відео. Ось, ну, перш за все почну з естетики. Мені дуже подобається ця коробочка, вона дуже-дуже класна і дуже охайно все виглядає, дуже акуратно, і карти дуже легко дістаються, і так як зачиняється коробочка, просто супер вау. Я в захваті від самого дизайну, от, і від зручності. А, значить, перша карта, яка мені дуже сподобалася, це найулюбленіша моя карта з цієї колоди, це Ірій. Я просто, коли її побачила, <laughs> я тримала ось так от пару секунд і дивилась, дивилась на неї, думаю, ну це просто а, таке відчуття, ніби людина знаходиться в іншому вимірі і часі, і на це можна, на цю карту можна дивитись просто вічно. <laughs> Я подумала, що я буду на неї медитувати іноді, ось так от ранками вставати, і для того, щоб просто доторкнутися до цієї енергії Творця, до цієї, до цих вищих вібрацій. Ось вони просто настільки відчуваються в цій карті, просто вау! Я, ну, цього е, в жодній колоді карт Таро не відчувала, от, якщо чесно. <laughs> От, а в цій дуже-дуже так відчула. Потім теж а, карта, яка мені дуже сподобалась, це карта «Смерть». От, а, те, як ви зобразили смерть, це просто м, неймовірно. І смерть тут е, не є злою. Ну, те відчуття, яке я отримую, якби <laughs> смерть є благородною і такою навіть справедливою якоюсь. От. А, ну і саме зображення, те, що вона тримає немовля, і вона є добрим до цього немовляти, і вручає йому ключик, якби ключик від, від нового життя, просто вау. Таке зображення смерті, ну, воно зовсім, ну, для мене воно е, повністю відрізняє, ну, не повністю, але так достатньо відрізняється від е, зображення смерті в традиційних картах Таро.
По Уейту, ось, і, да, <laughs> тому якби відчуття перші, що е, ну, це дуже якась така позитивна смерть навіть, да, що ці зміни йдуть на, на добро. От. Наступна карта Рід теж мені дуже сподобалась. От відчуття якогось такого захисту, згуртованості, якогось такого, да, всевищого захисту, да, захисту, який йде згори, з роду. А, я також дуже люблю вовків, зокрема а, білих вовків. От, це мій якби улюблений тотем, <laughs> тотемний звір, і теж було дуже приємне відчуття, коли я взяла в руки цю карту. От потім карта Сонце. Коли я її взяла в руки, мені дуже нагадало моє дитинство в Україні, от, і юність, і наші соняшникові поля, і цю безтурботність, цю радість, це щастя, яке я відчувала в дитинстві, і нагадало мені про рідний дім. От, я вже давно в Німеччині, вісім років вже проживаю в Німеччині, і просто коли я взяла цю карту, мені настільки нагадало Україну, але ту Україну, яку я знала в своєму дитинстві. От, тому, да. Така карта якась нагадує мені про дім. <laughs> Це я там бачу. Ну, е, наступна, да, карта відьми, да, <laughs> зрозуміло. Вона подобається, і я е, розумію, що я бачу в ній себе, коли я злюсь. О, це точно, точно тут відображаються мої енергії. Це якось так от відчувається, да, що коли я зла, я можу виглядати як оця відьма на цій карті. От, ну, а інші карти, які просто, ну, подобаються і є позитивними в цій колоді, і це просто, ну, і відчувається, і бачиться. Там карта щастя, злюб, а, затишок, те, що сподобалось, трансформація дуже класно. Відпочинок, чому б ні? Карта берегині, да, дар і гармонія. От, ну, це ці такі от дуже такі позитивні карти, те, що я відчула і по енергіях, і по зображеннях. От, потім а, карта, яка от мені, от, в якій я відчула саме найбільше негативу і по енергіях, і по зображенню, але більше всього по енергетиці навіть, ну я не хочу її зараз діставати, це карта порчі. От. І я просто, коли її отримала, потримала в руках, було таке враження, що я тримаю, ну, щось таке дуже-дуже нечисте і дуже брудне.
От, ну, як відходи якісь. І просто захотілося цю карту швидше покласти кудись, відкласти від колоди. От, зараз уже, коли другий раз переглядала, вже ці відчуття заспокоїлися, але от саме перше енергетичне відчуття, а, да, було відчутно, що туди було вкладено просто весь-весь негатив, який тільки можливо вкласти. Хоча і є інші, зрозуміло, карти в колоді, які передають негатив, але в тій, саме в карті порчі, я відчула це найбільше. От. Ну і загалом враження від цього оракулу просто неймовірні. Я думаю, з ним буде доволі легко мені працювати. Я вже багато чого і так розумію по енергіях, по відчуттю, по зображенню. Те, що буде, ну, не зовсім зрозуміло, або, ну, захочеться якби глибше копнути, то для цього є ваша книжечка, за що я теж дуже вдячна. І да, <laughs> я хочу вже поринути <laughs> в це вивчення цих карт і символів глибше і зробити